Оголошується з ціллю моєї захисту. Кум, і він одночасно є його сусідом по будинку, десь в Агрономічному, десь на Гніванському шосе. У нього машина, автомобіль Volkswagen чорного кольору Atlas А В дев'яносто один двадцять один Н М. Значить, ця людина щось рішає з Лайтером. Лайтер дуже сильно останні часи, коли від нього відкрите кримінальне провадження за моєю заявою по статті сто двадцять дев'ять Кримінального кодексу України, це погроза фізичної розправи. Одночасно проти Лайтера відкрита справа С Б У, саботаж і диверсія, сто тринадцята. Це е, підняття рівня недовіри у суспільстві, саботаж, вплив на суддів і на суддів. Але досі я не був викликаний як сторона потерпіла і взагалі на допити. Це абсурд. І ось усі ці механізми, які чинить зараз керівник, перевіряє мої лікарняні, цілі дискредитувати, повпливати на мене і якимось чином зробити мене хоч чимось винним, тому що їм немає за що взятися. А можуть вони взятися тільки за метафоричний прутень мій і метафорично більше нічого не отримати. Тому е- дану ситуацію я оприлюднив для того, щоб забезпечити собі безпеку в соціумі. Якщо зі мною щось трапиться, або десь мене коцнуть, або десь щось зі мною буде не так, всі стрілки зразу або приберуть, або вб'ють, я цього не боюсь. Всі прізвища названі і всі люди, з якими спілкується Лайтер. Це Лайтер, керівник Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Далі це його сусід, машина А В дев'яносто один двадцять один Н М Volkswagen чорного кольору. Начальник управління Служби безпеки у Вінницькій області, це Петриченко, бригадний генерал. Далі це керівник ГУ Н П у Вінницькій області Юрій Пархоменко. Далі це керівництво Д Б Р, яке фабрикують справи і морозять. Це пан Дадикін, який є керівником Вінницького районного управління. Усі ці люди, вони працюють в плотній зв'язці з Лайтером Миколою Петровичем. Далі наступні люди, які ешелоном трошки вище, тобто high level, вже типу не поміщики, а вже царьки. Керівництво експертної служби. Перший – Кримчук Сергій Григорович. Він зараз написав після виходу мого сюжету про спрощення ідентифікації, написав заяву на звільнення. Хотів дуже швиденько втекти, але, на жаль, у нього цього не вийшло, тому що він фігурує в С Б У в справі, яку я відкрив. Добився відкриття. Наступний – Дубонос Костянтин Валентинович. Аксакал входить в сайт «Миротворець» в контексті уповільнення ідентифікації і гру на руку ворога пасивну. Сайт «Миротворець», подивіться, і цю фамілію теж можете забити, подивитися. Наступний – Абасов Руслан Гідаєдинович, заступник директора експертної служби М В С України. Крута людина, проте я багато разів казав, що він підм'явся під Дубоноса, і тому все стало зрозумілим. Наступний – Малиш Ігор Григорович, експертної служби М В С, теж.